Термін наступної мобілізації складатиме 210 днів, інформують в Генштабі. Обіцяють, що вона розповсюджуватиметься рівномірно на всі області України в залежності від кількості боєздатного населення. Наразі найбільш затребувані для АТО спеціалісти сухопутних військ, заявив перший заступник начальника Головного управління оборонного та мобілізаційного планування Генштабу Збройних сил України Володимир Талай. За його словами, у зоні проведення антитерористичної операції не вистачає артилеристів, танкістів, розвідників, фахівців зв'язку та протиповітряної оборони. Цих спеціалістів призиватимуть у першу чергу. Проте на Донбас відправлятимуть лише після проходження повного циклу підготовки.
Після проведення фахової підготовки за спеціальністю, загальна тривалість яких буде складати близько 26 діб, особовий склад буде направлений в підрозділи, де додатково ще з ними буде проведене бойове злагодження тривалістю до 15 діб.